Так, отже, сьогодні я буду доповідати про English Grammar в SWI Prolog. Найперше, для того, щоб нам зрозуміти, в чомусь суть, окреслимо таке поняття, як Definite Clause Grammar. Це формальна граматика, яка забезпечує зручність опису граматики за допомогою правил, що використовують звичайні правила Prolog. Definite Clause Grammar можна використовувати для опису мов з будь-якою контекстною граматикою, включаючи мови зі структурними залежностями. DCG складається з двох частин – термінальної і нетермінальної. В термінальній частині визначаються токени або термінали, які використовуються в мові. В нетермінальній частині визначаються правила, що використовують термінали та інші нетермінали для опису граматичної структури речень. Кожне правило DCG має вигляд нетермінал, послідовність терміналів та нетерміналів, де стрілка – це символ, який вказує на правило виводу. Власне, ми на екрані можемо побачити приклад. От ми бачимо noun phrase, і у нас воно слідує за цим послідовність терміналів, determiner і noun. Так, ще хотіла додати, що один з головних принципів DCG – це збільшення виразності, простоти, зрозумілості опису граматики мови. DCG дозволяє визначати речення без використання складних якихось функцій для обробки тексту, оскільки правила граматики є простими структурами, які можна легко виражати через пролог. І також хотіла сказати, що DCG також дозволяє використовувати рекурсію для визначення граматичних структур, що робить його особливо корисним для мов з рекурсивними правилами. Один з найбільших поширених використань DCG – це створення синтаксичних аналізаторів для мов програмування, пошукових систем та інших додатків, які вимагають обробки тексту. Також ми можемо використовувати DCG для генерації тексту, наприклад, для генерації випадкових речень за певною граматикою. English Grammar – це програма у Prolog, яка демонструє використання Definite Clause Grammar для розпізнавання англійської граматики та перетворення вхідних речень в синтаксичні дерева. У програмі визначені правила, що описують граматичну структуру англійських речень. Кожне правило складається з голови та тіла. Можемо побачити це на екрані.
Голова визначає фразу, яку необхідно створити або розібрати, а тіло визначає структуру цієї фрази за допомогою інших фраз або граматичних елементів. Наприклад, правило sentence, noun phrase, verb phrase означає, що речення складається з словосполучення іменника, за яким слідує словосполучення дієслова. Правила для іменних і дієслівних фраз визначаються за допомогою подібних структур, що дозволяє створювати або розбирати складні речення. Власне, ми тут можемо побачити приклад з програми, саму програму, де у нас тут визначаються всі частини речення, які нам необхідні. Verb phrase, noun phrase. Noun phrase, допустимо, складається з детерміналу, іменнику і prepositional phrase. Давайте далі. Програма також містить лексикон, який відображає слова на відповідні граматичні категорії, такі як іменник, дієслово, прикметник. Наприклад, слово "кіт" відображається на категорію noun. Після того, як ми визначили лексикон, використовується вбудований предикат phrase, який отримує на вхід список токенів і повертає синтактичне дерево. Приклад можемо побачити також на екрані. А також програму можна використовувати для генерації речень. Синтаксичне дерево – це розбір речень. Для генерації можна вказати фразу, і програма виведе дійсне речення, яке відповідає правилам граматики. Власне, всі можливі комбінації будуть представлені. Тут я представила декілька з прикладів, але воно буде генерувати, допоки будуть можливі інші значення. Також генерація з заданими параметрами. Тут ми вказуємо, яка має бути кількість слів, визначаємо це between і кладемо його в length, і потім викликаємо phrase, яка спробує згенерувати всі можливі речення заданої довжини за допомогою граматики. Ну і якщо phrase знайде будь-яке речення, то воно буде виведено на екран за допомогою команди write ln. І цикл продовжується за допомогою false, що призводить до повторного виконання цієї команди з іншою довжиною речення. Власне, все по цьому. А далі щодо реалізації на мові Haskell.
Взагалі розпізнавання граматики англійської мови передбачає синтаксичний аналіз речення для визначення його граматичної структури. Це можна зробити за допомогою так званого синтаксичного розбору речення рекурсивним спуском, де ми визначаємо набір функцій, які рекурсивно підбирають структуру речення на основі його складових частин. Тобто, що ми робимо? Ми визначаємо набір типів даних, які представляють різні компоненти речення, такі там як іменник, дієслово і так далі. Також визначаємо набір функцій, лексичні елементи і набір функцій розпізнавання. От тут представлено на екрані приклад одної з таких. Ну, це я так чисто накидала, щоб можна було подивитися, як воно в цілому має виглядати. Ну, от функція isNounPhrase розпізнає іменникову фразу, що складається з артикля та іменника. Спочатку вона намагається розпізнати артикль за допомогою isDeterminer, а потім іменник за допомогою функції isNoun. Якщо обидві частини розпізнаються успішно, вона повертає значення just, що містить розпізнану іменникову фразу. Щоб розпізнати речення, ми починаємо з розпізнавання іменникової фрази, а потім переходимо до розпізнавання дієслівної фрази. І якщо обидві функції виконано успішно, повертаємо значення just, яке містить розпізнане речення і всі слова, що залишилися. І якщо не спрацювала функція, то повертаємо nothing. Ну, власне, все. А також можна в Haskell використовувати, я почитала Parsec, це така хороша бібліотека синтаксичного аналізатора для граматики. Можна і нею аналізувати контекстно незалежні граматики з нескінченним переглядом. Grammar імперативною мовою, реалізуючи розпізнавання те саме англійської граматики за допомогою імперативної мови, ми зазвичай визначаємо набір структур даних для представлення різних компонентів речення, таких як іменники, дієслова і так далі. Ці структури можуть бути реалізовані як класи або структури залежно, ну, від конкретної мови. І потім Ми визначаємо набір функцій розпізнавання, які беруть список слів, що представляють вхідне речення, і намагаємося зіставити ці слова з очікуваним шаблоном кожного компоненту. Ну, от, власне, ми бачимо на екрані Recognize Article, яка нам допомагає розпізнати, чи це артикль, чи це не артикль. І якщо так, то повертає нам optional з значенням true. І, власне, також я щось, ну, знову ж таки, це такий псевдокод я накидала, щоб розпізнати verb phrase, уже важчу структуру, де ми розпізнаємо спочатку дієслово, далі noun phrase, якщо вона присутня, і повертаємо знову ж таки значення. І після того ми повертаємо, ми використовуємо, ну, в цьому прикладі я використала list. Ми на вхід приймаємо list слів і потім визначаємо, чи це речення у нас є правильним структурно чи ні. І також вертаємо true-false. Висновки. Prolog для цього є прекрасним в використанні, але, як ми бачимо, так само і функціональною мовою, імперативною мовою ми це теж можемо реалізувати.